І досі сниться під горою. І досі сниться під горою, Меж бербами та над водою біленька хаточка. Сидить, не наче й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороша, і та кучеряве своє малесеньке вноча. І досі сниться, вийшла з хати, я, сміючись мати. Цілує діда і дитя аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком Де ж те лихо, печалі тії вороги. І нищечком старий читає, перехрестившись, отче нас. Крізь верби. Сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.